5 фішок, які зроблять вашу рекламу в Instagram ефективнішою. Привіт! На зв'язку Іван Шевцов. Вітання з України. Для початку постав вподобайку цьому відео, а також підпишись на мій канал та напиши коментар. Це допомагає поширювати мій контент серед інших глядачів і додає мені мотивації записувати більше якісного і крутого практичного контенту. Сьогодні проговоримо про фішки, які ви можете додавати в свої рекламні публікації, що буде підвищувати їх ефективність. Обов'язково додивіться це відео до кінця. В кінці я розповім про декілька маніпуляцій з текстом, які також підвищать ефективність ваших рекламних публікацій. Найперша фішка, яку я рекомендую додавати до своїх рекламних публікацій, посилання на ваш Інстаграм в тексті через собачку. Чому ця фішка ефективна? Це підвищує клікабельність, особливо коли ви запускаєте рекламу через Ads Manager, не через кнопку «Просувати». Через Ads Manager буває так, що у людини реклама відкривається в внутрішньому браузері, але зараз не у всіх відкривається коректно. Тому деякі люди не можуть навіть підписатись на вас, тому що ви запускаєтесь через Ads Manager. Коли ви вказуєте посилання на свій аккаунт через собачку, людина може клікнути на нього і перейти в Instagram-версію в додатку на ваш аккаунт і підписатись. Фішка номер 2. Єдиний, актуальний і прямий заклик до дії. Це те, що часто не роблять або роблять неправильно. Ви запустили рекламу вашої публікації і вказали декілька закликів до дії. Замовляйте, пишіть, дзвоніть, заходьте, підписуйтесь. На психологічному рівні людина бачить рекламу і відразу читає текст, їй потрібен конкретний заклик, що вона має зробити. Якщо ви хочете, щоб людина замовила відразу, то пишіть, як замовити. Єдиний актуальний спосіб. Для замовлення пишіть в Дірект, якщо ви налаштовуєте рекламу на повідомлення. Або заходьте в наш Інстаграм, підписуйтесь, дивіться асортимент в Інстаграмі. Єдиний прямий і точний заклик до дії збільшує кількість тих людей, які виконують цей заклик. А зараз ми на хвилиночку перервемось, тому що я маю для вас важливе повідомлення. Ви знаєте, що в нас триває війна, і в мене до вас запитання, як давно ви донатили на ЗСУ? Друзі, якщо маєте можливість, задонатьте на ЗСУ або на фонди, які допомагають ЗСУ, тому що від цього залежить наша перемога, як швидко вона буде. А перемога обов'язково буде за нами. Дякую тим, хто донатить. Я вірю, що ви це робите. Фішка номер 3. Заголовок.
Заголовок вашої реклами має відразу зачепити людину. Відразу має сконцентрувати людину на тому, щоб людина зупинилась. Ви знаєте, що людина в Інстаграм бачить тільки перше речення, а далі потрібно натиснути, щоб відкрити повний текст. І якщо ваш заголовок не буде актуальним для людини, для вашої цільової аудиторії, або не буде зачіпати якусь проблему, щоб людині хотілося натиснути і прочитати весь текст, то відповідно людина швидше буде пропускати вашу рекламу в самому ж Інстаграм. І так, це міф, що люди не читають текст в Інстаграм. Вони читають текст. Але щоб людина читала вашу публікацію, ваш текст, потрібно, щоб заголовок зачіпав проблему людини або вказував, мав такі тригери, коли людина зупиняється за допомогою цих тригерів. Для прикладу можу розповісти про свою рекламу. Коли я запускав рекламу на свій аккаунт, я писав такий заголовок, я запускав на одну із публікацій, і заголовок був «Чому Інстаграм блокує фітнес-блогерів та мейкап-майстрів?» І оцей заголовок змушував людей зупинитись і відкрити, почитати текст. А в тексті було написано відповідь на це питання, я розповів у своєму аккаунті посилання через собачку на мій аккаунт. І люди переходили, підписувались, читали, дивились мій блог. Фішка номер 4 – відеоконтент, відеореклама. Відеореклама, вона не тільки допомагає вам швидше і точніше розповісти про те, що ви пропонуєте, а ще й допомагає збирати аудиторію тих, хто подивився цей відеоконтент. Просто з картинками ми цього зробити не можемо. Відео допомагає вам, як я вже сказав, конкретно та просто покроково розповісти людині, що ви пропонуєте. Ну і п'ята фішка – це хештеги, а точніше їх відсутність. Чому я наполягаю на тому, щоб в рекламних публікаціях були відсутні хештеги? Тому що людина відкриває ваш текст, читає, бачить якийсь хештег, може на нього натиснути, навіть не свідомо, навіть не спеціально, але може на нього натиснути і, відповідно, перейти по цьому хештегу, побачити ваших конкурентів і піти до конкурентів. Просто через те, що за цим хештегом знаходиться дуже багато різних публікацій. Звичайно, я не маю на увазі, якщо це ваш індивідуальний хештег. Хештеги в публікаціях, вони можуть призвести до того, що будуть кліки по цьому хештегу, і людина буде відволікатись від основної вашої пропозиції. А тепер фішки, які я використовував і використовую в текстах, як ви можете оптимізувати свій текст, як ви можете за допомогою тексту збільшити ефективність реклами також. Одна із самих простих і крутих фішок – це коли ви робите маленький заголовок, після заголовку відразу ставите посилання на свій аккаунт через собачку, і тільки після цього посилання з'являється кнопочка «Далі», тобто відкрити більше тексту. Дуже часто люди, клікаючи на «Відкрити далі», клікають на це посилання і вже переходять в профіль. Так, це може мати як плюси, так і мінуси, тому що плюси, якби людина потрапила в ваш профіль, тобто більше людей, які зайшли саме в ваш профіль. Тут уже, якщо ваш профіль залучає людей до того, щоб вони підписувались, тобто профіль дуже цікавий або дійсно від цільової аудиторії і людина захоче на нього підписатись, то буде більше підписників.
А мінуси в тому, що людина клікає, можливо, вона текст хотіла прочитати, але клікає по посиланню. І тут ця фішка залежить від того, яка кінцева ціль вашої реклами. І це шоста фішка, яка підвищує якість вашої реклами, саме конверсію та ефективність. Це рекламна ціль. Не просто рекламна ціль в Інстаграмі, трафік в Інстаграм, повідомлення чи на сайт. Ні, це ціль вашої реклами. Яка кінцева ціль? Чого ви хочете досягнути, запускаючи цю рекламу? І на це питання ви маєте відповісти собі самостійно. Якщо такий формат вам подобається і дійсно ці фішки, які я розповідаю, вам дають якусь користь, то напишіть про це в коментарях, щоб я знав, записувати ще такі відоси чи, можливо, сконцентруватись на чомусь іншому. Було цікаво, було корисно, тоді обов'язково ставимо тут лайки, підписуємося, щоб не пропускати нові відео, а також моя рекомендація – заходьте в мій інстаграм. Там є відео та текстовий контент, якого немає в інших соцмережах. І там ви можете отримати від мене відповіді на ваші запитання, написавши мені в Дірект. Дякую, що додивились це відео до кінця. Тримаємо кулаки за ЗСУ, а також донатимо на ЗСУ, не забуваємо про це, це дуже важливо в цей час. Підтримуйте українців і Україну як можете, всіма доступними для вас способами. Маєте запитання, пишіть мені, вподобайки, підписки, ще раз повторюю, тому що це допомагає розвивати канал, а також мотивує мене давати більше крутого контенту. Все буде Україна! На зв'язку був Іван Шевцов. До нових зустрічей. Па-па!